Ось, <laughs> приїхали, привезли щавель. Це вже ми його з Сашою перебрали. Бачите, скільки ми набухенили щавлю, нарвали. О. Його тут іще, він це ще трохи туди втопкав, так його тут іще більше. І скільки ми там порвали, Саша? Ми час не рвали, да?
Да вообще мало сколько.
На минут сорок. Бо його там море. Щавлю. Зараз я його помию і буду кришити у баночки. Буду заготовляти трьома способами. Покажу вам, як я буду заготовляти його. Зараз пойду перемию його. Ну, щавель такий хороший. Ми завжди такий луговий рвемо щавель. Тут перебрали, бо попадалося ж десь ще, яка травинка могла попасти, хвостики подривали. Ну, в общем, пойду мыть сейчас. Перемили ми щавель. Перемили, так у нас <laughs> вийшло ще дві такі великі миски, бо він уже ж помився, такий став упругий. І в одну вже у нас миску він не вмістився, ми його розділили в дві миски. Ну, зараз я буду брати і кришити. О. Ну, він, правда, то ще влажноватий, ну нехай, я його ніколи не досушую, щоб сухий був. Ось так. Буду брати і кришити. Ну, я так крупно не кришу, а меленько кришу. У нас так вдома завжди кришили. Це таке удобний ніж кришить їм добре. В руці удобно держать. Ну, так. Буду кришити і ось сюди у мисочку складати. Так. Колись ми з мамою як ходили в щавель рвати, вона <laughs> завжди вспоминала, розказувала, що в сорок сьомому году їх щавель спас від голоду. То що у сорок сьомому році теж був голод. І вже ж весна настала, їсти зовсім нічого не було у людей. Там уже мода, яка у кого картопелька була, такі ж посадили, там садили чуть ли не шалупайками.
І вже зовсім нічого не було. А в нас же ж там село, річка і луг. Ну і щавель уже.
И, и лес добавляю еще, лес был.
Ну і ліс. Ну, в ліс не ходили по щавель, а на лугу.
Не.
І казала, в тому році було стільки щавлю, стільки щавлю було. О, ну він завжди був, а то, каже, стільки було, що і щавель цей примали. О. І всі люди вже ж ходили, рвали щавель і здавали, о, щоб щось могли вже купити собі. І то вже понаривають щавлю цілі такі папони, коли ж були, ну що там, чого ж такого не було у папони. Це папони, це в нас називались такі, ну, кусок такої матерії. І туди і рвали, і носили, здавали. Ну і тоді вже купить мої круп там, чи якої муки. Там то ж такі, і ціна його була, я не думаю, що за його дорого платили за той щавель. Ну, вже ж могли хоч щось купити. Ну і корова ж була, були ж у людей корови, так уже ж молоко там щось моєї затьорочки зроблять чи щось. І було що їсти. А так, аби не щавель, так вона каже, я не знаю, що б ми робили.
А рыбу ловили ж тоже.
Ну, хто рибу ловив, так хто ловив, а їх же батька не було. Діда ж мого забрали в тридцять восьмому году. Ну, а це був сорок сьомий рік, то багато ж людей вже й на війні погибло. А що ж, там жінки самі ловили рибу. У кого вже ж були чоловіки, так може і рибу ловили. А
А что эта баба, как я рассказал, что с твоей бабой ходили рыбу ловить кошарой.
ну, там трохи ловили, що і рибу пробували ловити. Треба ж було щось їсти. Ну, а так, каже, це щавель поздають, і тоді вже щось купить там. Ну, там не так, що вже наїдалися, ну, щоб вже з голоду хоч не вмерти було.
Ну, а в лесе грибов же ж тоже собирали мы.
Ну, що з весни, Саша, гриби вже самі тоді були.
Ну, с весны, а потом.
Щавель же тільки сніг із зійде, зразу щавель появляється. А в колхозі ж треба було ходити в колхоз робити. А що робили ж, усе вручную робили. Що ж тоді? Трактори, це ж тепер трактором усе. А тоді що? І садили картошку під лопати, і пололи сапами. А грошей же ніхто в колхозі не платив. Тоді, то, як казала баба, розказувала, за палички робили, трудодень поставить тобі. Ну, а тоді вже як осень прийде, тоді вже що кому на трудодні насчитають, і то ж давали чим. То якесь дають зерно, то може картошку давали там. І її ж треба було пойти продати, щоб гроші були. Грошима ж ніхто не давав. І так само на трудодень давали, як урожай буде добрий в колхозі, більш дадуть, а як менше, то менше.
Ну, це ж було саме натуральне рабство.
Так яке рабство, хуже рабство.
Раби. Раби ж.
Раби, рабив хоч кормили його, а їх хто кормив?
Ну да.
Голодний, а, а робить іди. А робить же треба було йти. І люди ж,
Так ідеш же робити, і свою лопату несеш, і сапу, і корзину.
да, свою лопату, свою корзину, все своє. І це ж ніхто їх машинами не возив, ходили і за три кілометри пішки.
Отак. А тоді ж ще додому прийди, ще ж вдома треба робити. О, так. Так оце баба каже, вже ж наріс той щавель, так люди всі, каже, добре, що його приймали. Всі на луг по щавелі, діти і <laughs> старі, і малі, всі. І здавати носили. А носили ж у город, це ж сім кілометрів треба було пішки йти, нести той щавель і здати. Ну, вже раді були, що хоч можна було здати, да, що що ж.
Це заготконтора приймала, наверное.
Я не знаю, хто там вже приймав, та ж.
Ну, вони, вони ж гроші платили.
Ну, гроші ж, да, за щавель платили гроші, можна ж було щось купити вже, хоч трохи щось купити і поїсти. Ну, а тоді ж уже картошка наросла, так уже ж стало краще. А так. Казала, діти такі, ну, тоді ж сім'ї були великі, бідні ходили, такі х- самі худі, а <laughs> животи у дітей великі. То ж такі рахітні вже діти були від голоду. Ой, як було. Ну, люди ж якось виживали, якось уже ж. А баба казала, що поздава, по, поміняла все, що в її було, рушники, які, там, які вже ж такі, і платки були. Ходили, міняли. Купити же тоді не за що зимою це. А тоді десь там пішли, ну, с- у якесь село, що картошки наміняли, а мороз був зимою. Поки принесли, вона померзла. Так. Отак жили.
Да, не дай Бог.
Ну, ось покришила я. Ось тільки щавлю у нас вийшло. Перекришила ось щавель. Тепер я буду брати ось баночки. Ну і так рукою буду накладати у баночку. Бо його ж треба туди втоптувати ще. Так, плотненько. У баночку. Притоптувати, щоб ось так. О, ще можна трохи додати. Ну, ось. Так, я думаю, хватить. Ось так буду баночки наповнювати.
А насколько на зиму, сколько надо баночек?
Ну, скільки з'їмо. <laughs> Ліміту нема, Саша. Ой, скільки з'їмо. Покладала я в баночки, а тепер ось у мене тут кипяточок, це вода, тільки що закипіла. Ой, куди мені сюди положу. І тепер я буду брати цей кипяток і заливати у баночку. Треба, щоб до дна він там. Може, я сильно вже його тут натолкала.
Ну, по банке дивися, но еще
Воно ще туди не, не про...
до, до полосы еще не дошло даже.
Угу. Ні, вже повна баночка, бачиш?
Полно.
Це я просто вже багато його тут. І він підняв щавель, бачиш, ну туди трохи щас осяде. Це можна ось так без солі. А якщо хочете, можна з соллю. Я ще й з соллю роблю. Ось так. Беремо ложку солі, зверху ложимо і теж заливаємо. Отак. Кип'яточком. Що треба накрити, а то залила, не накрила.
Уже полно.
Повна?
Да.
Ще трошки. Ось можна і з соллю так робити.
І ось так. Кришечкою закатали і все. Ось тут Саша тоді цю мені закатає. А можна, хто хоче, можна просто холодною водою заливати. Це треба буде підписати. Це з солью, це без солі. Ось так беремо холодну водичку і заливаємо. Просто обыкновенной холодной водой. Ну, тільки ж, якщо в кого хлорирована, так не можна. Якщо така добра вода, то можна заливати. У кого з колодязя, у нас є водопроводна вода, но вона у нас хорошая.
Из скважины восемьсот метров.
Да, у нас вода добрая. Тоже можно и с солью, можно без соли. Ось так. Можно даже закрывать капроновой крышечкой. Можно ось такой металлической закатать. І буде стоять. Ну, капроновою кришечкою, так це вже як у когось, щоб холодно, щоб у погребі стояло. Або в холодильнику. Ну, я закатую. Це теж хороший спосіб. Зараз Саша мені закатаєш оці, я тоді я далі покажу, ще як я роблю. А тепер буду солити. Як все время колись у нас вдома солили, як раніше робили. О, так же не робили, не було кришок тоді таких закаточних, ніхто так не робив. А у нас просто солили. І мені от такий солений подобається найкраще. Мені кажеться, борщ його найсмачніший. Ну, ось так добавляю сюди. Ну, на глаз всегда соль ложили, ніхто там не вимірював. Ось так ложку солі, ще трошки добавлю. І ось так із солью його перемішуємо добре. Він тоді становиться м'якший, як із солью. Випускає сік. Отак. Так, перемішали. Ще можна трохи рукою пом'яти, щоб. І це я закриваю такі невеличкі баночки, щоб нам відкрити зразу баночку і ось так вона. Теж так треба добре сюди його притискати, щоб О, він зараз і сок випускає з себе зразу. Ось так. Така баночка. Ось таку баночку накидаю. Наверное, треба уменьшити. Ще треба добавлять тоді сейчас. Яблуки падають. Так. А тепер я беру ось такі кусочки бинтика, відрізаю такі кусочки. І обов'язково треба зверху. Коли солите щавель, то обов'язково треба положити зверху отак бинтик. О. Ось так. Ось уже тут скільки в йому соку вона випускав. І сюди теж так ложимо. Тоді він не буде тут і зверху плеснявить. Ось так. Ну і теж закриваю так кришечкою. Можна ж і капроновими такі закривати. Ось так. І виносимо в погреб. Ну, от мені солений, так, здається, що найсмачніший. Ну, цей може стояти і два роки. Він же так закатаний. Ну, а солений він тоді такий робиться, як вже ж постоїть на другий рік, то такий дуже-дуже м'який вже.
Ну, я його в такі невеличкі баночки ложу, щоб отак на раз зварив борщ. І все. А то то почнеш баночку, вона тоді стоїть, починає плеснявити. Так я в такі маленькі баночки всегда його засалюю. Ну, це такі три способи. З кипятком можна сіль ложити, можна без солі. І так само і цей, що холодною водою заливаємо, теж можете солью, можете без солі. Він теж добре стоїть. Ну, цей, що холодною водою, це обов'язково треба, щоб у холодному місці стояв. А ось такий щавель, ось бачите, він уже й цвіт поміняв, він міняє цвіт. Цей теж, що холодною водою заливаємо, поміняє, але цей вже ж пізніше поміняє, а цей вже почав міняти. Можна баночки ще так і переворачувати, і вкутувати. Як у кого вони стоять десь там у, на кухні, може в квартирі. Ну, ми вносимо погріб, у нас в холодному місці стоять. Ну, оце так. Ось іще будемо далі, ще в нас он скільки його будемо далі продовжувати.